Скажіть, будь ласка, як минули вихідні, як минула ця ніч і ранок на деокупованих територіях, яка є інформація у вас?
Ну, загалом противник не полишає спроб досягнути якихось успіхів на території Луганщини. Основним напрямком, таким основним із, одним із основних напрямків він обрав Білогоровку, і майже щоденні штурми йдуть на цей населений пункт, щоденні обстріли, як з авіації, так і з ствольної артилерії. При цьому також він продовжував наносити удари з авіації по Новолюбівці, по Новоєгоровці. Важкі бої були в районі Сріблянського лісництва, але, дякувати Богові, хлопці стоять і нищать ворога з усієї сили.
Скажіть, будь ласка, про те, скільки людей залишається в цих населених пунктах і чи планують вони евакуюватися, чи навпаки, можливо, ви зараз спостерігаєте те, що українці повертаються на деокуповані території?
Ні, ви знаєте, дуже важко повертатися на окуповані території, коли вони постійно під обстрілом. Це те, що стосується Луганщини, причому при таким доволі е, плотним районі населених пунктів. Зараз залишається шістдесят одна особа, з якими ми постійно працюємо, і ці громадяни, з ними постійно проводиться робота, надається допомога, але на теперішній час, е, скажімо так, виїжджати зі своїх остатків від того, що залишилось від будинків або більш-менш вцілілих будинків, вони поки що не збираються. Це літні люди, які дуже переживають за своє, скажімо так, ну, за свої будівлі, за свою територію. Проводимо постійну роботу, але люди поки що не виїжджають.
Пане Артеме, ви в телеграмі своєму писали про те, що у так званій Л Н Р ухвалили закон, який передбачає виявлення, використання і позбавлення права власності житлових приміщень, в яких не з'являються господарі. Розкажіть детальніше про цей спосіб віджимання у українців їхньої, їхньої власності.
Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що ворог використовує будь-які, скажімо так, цукерки в кавичках для того, щоб в тому числі і російських е- окупантів, тих, які приїхали там, е- частково були і лікарі, і військові, і тих, хто приїхали там підтримувати великою, наводити, скажімо так, порядок свій, який вони, як бачать, повинен бути, повинні чимось задобрюватись. Тому влада ем ге бе там збирає списки, і в тому числі влада невизнаних республік, які нібито приєднались до Російської Федерації, продовжують вишукувати ті квартири, які наші громадяни залишили, рятуючись від війни, і роблять усі спроби для передачі їх новим власникам. Але ми ж прекрасно розуміємо, що це повне порушення законодавства, і жоден такий власник після деокупації там не залишиться.
Ну і інформація також ви писали в своєму телеграм-каналі про те, що весняну хвилю примусової мобілізації в так званій Л Н Р розпочали із призову осіб чоловічої статі дев'яносто четвертого - дві тисячі шостого років народження. Скажіть, будь ласка, чи можете нам більше розповісти про ось цю мобілізацію, яка відбувається на окупованих територіях Луганщини?
Ну, дивіться, голова країни-окупанта підписав е, закон про мобілізацію. Те, що ми казали, що одразу після виборів, е, після того, як пообіцяли всі плюшки про те, що будуть там і ремонти, і все, одразу ж було на територіях окупованих е, оголошено мобілізацію. Дійсно, з дев'яносто четвертого по дві тисячі шостий рік, причому дуже чіткі завдання ставляться як працівникам ем ге бе, так і інших структур, е, які знаходяться на окупованій території, по виявленню цих людей. Якщо з молоддю ще буде трошки простіше, тому що ми давно вже писали і казали про те, що ще в навчальних закладах, Пе Те У, в школах збираються одразу дані хлопців, які закінчують школу одинадцятий клас, які вступили в Пе Те У, які наближені до вісімнадцяти років, і окупант вже останні півтора роки дуже активно відстежував, де ці люди, як вони переміщуються, постійно беручи ті списки, включаючи з місцем проживання. Що стосується інших е, чоловіків, які підпадають під цю хвилю, е, то по ним чіткі завдання поставлені спеціальним службам по їх виявленню, доставки на мобілізаційні пункти. Тому відбувається повністю те, про що ми і казали, що одразу після виборів вони почнуть мобілізацію, а не ремонти, які вони там обіцяли.
Пане Артеме, що ще нового чули з тимчасово окупованої території? Розкажіть, можливо, те, про що варто знати українцям.
Ну, ситуація дуже проста, ми ж відслідковуємо повністю, дивіться, загалом збільшується лише тиск, збільшується лише тиск на тих українців, які там залишилися, в тому числі, як показали вибори, незважаючи на те, що їхня там недовлада запевняла про те, що проведено повну паспортизацію, вихвалялися тим, що всі отримали паспорти, всі так хотіли в Росію, але проведені ті ж самі вибори показали е, зовсім інше, тому що, знову ж таки, дозволили голосувати і по українському паспорту з луганською пропискою, ну, з Луганської області пропискою, і по іншим документам, а загалом були факти, коли взагалі голосували без документів. Тому зараз пішов новий виток по виявленню людей, які зараз ще не отримали паспорти, і буде додавлювати держава-агресор. В іншому те ж саме, що стосується найбільше те, що турбує, це та робота, яку окупант розпочав і проводить по молоді, це створення цих кадетських корпусів, це накачування дітей інформацією про те, що Україна такі нацисти, такі погані, ось ми прийшли такі гарні, дякувати Богу, у нас молодь дуже розумна і може користуватися мобільним інтернетом, але бачите, реальну реальність, скажімо так, вибачте за тавтологію, але є й дуже великі проблеми, тому що постійно ворог через класних керівників, зрадників, через спеціальні структури відмоніторює в тому числі і мобільні засоби молодих людей, і це є дуже великою проблемою. У всьому іншому, скажімо так, жодного позитивного моменту і так не може бути, але сказати, щоб десь щось стало краще, не може. Ми розповідали і про шахти, те, що відповідається, що закриваються, вирізаються, потім Ті, що більш-менш цивіли, передаються якимось новоявленим комерсантам, які там будуть піднімати Луганщину. Ну, загалом складається враження таке, що ворог планує просто демілітаризаційну, демілітаризовану базу зробити там для, скажімо так, утримання. Тому наш обов'язок, і я думаю, наші хлопці зроблять усе для цього можливе, і вся країна зробить усе можливе для того, щоб деокупати, деокупувати ці території і повернути наших людей в лоно України.
Пане Артеме, ну і ви пригадували про інтернет. Скажіть, чи є якісь обмеження до українських сайтів, до українських джерел інформації на тимчасово окупованій території? Чи окупанти не змогли цього реалізувати і, в принципі, українці там мають можливість читати і наші новини, і мати доступ до всієї української інформації?
Ну, ви ж розумієте, що інтернет така справа, що кожен може отримати інформацію, якщо хоче її шукати через ві пі ен, через усі можливі заходи. Да, подавлюється український контент, подавлюється сигнал українського теле-, телерадіо, теле- і радіобачення для того, щоб люди не бачили те, що відбувається в прифронтових районах. Ворог усілякими способами, можливими, неможливими, намагається блокувати зв'язок, як український, так, власне кажучи, і свій мобільний зв'язок, переживаючи за те, що люди передадуть інформацію, де ворог знаходиться, люди будуть передавати інформацію, що дійсно відбувається на тих територіях і як воно відбувається. Тому ця робота ворога постійно проводиться. Але той, хто хоче мати інформацію, він її отримає. Єдине, що я знову ж таки кажу, особливо те, що стосується молоді, це тотальний контроль тих сайтів, тих переписок, того спілкування, з ким вони спілкуються. Причому він проводиться як в школах, так і людей, молодь, яку була, яка була помічена в якихось переписках з Україною, можливо, зі своїми родичами чи з друзями. Також постійні ці так звані у них профілактичні бесіди, виклики батьків для того, щоб роз'яснити, скажімо так, погрози і будь-який тиск на юних українців.
Дякую, пане Артеме, за те, що тримаєте в курсі подій. Дякую за те, що долучились. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації. Ми